Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами спечемо самий простий, смачний бісквітний торт, який виходить завжди і ніколи не буває такого, що він не вийшов у нас. Для цього потрібно шість яєць, в мене півтори порції, шість яєць, півтори склянки цукру, півтори склянки борошна, півтори чайної ложки розпушувача. Я змішую зразу його з борошном відразу. Потрібно буде дві пачки гарного такого, гарної сметанки, свіженької, і обов'язково, щоб вона була жирненька. І дві пачки загущувача сметани. Без загущувача гарного крему у вас не вийде. І я додам ще пакетик ванільного цукру. Для прикрас у нас буде, я прикрашати буду, ви як захочете, а я прикрашати буду такими гарними мармеладками. Вони в мене двох сортів мармеладки. Одні дольки, такі апельсинові лимонні дольки, і ось такі різнокольорові. От. І потрібно мені ще буде форма. У мене форма двадцять п'ять сантиметрів форма, я вистелила пергаментним папером. І потрібно буде, я буду вистеляти, закривати зверху фольгою. Це обов'язково, а це потрібно для того, щоб не піднімалося сильно і не робилося, не тріскалася така шапочка. От, форму я вистеляю і промаслюю. І потрібна ще буде дерев'яна шпажка, і для того, щоб провіряти е, готовність, і ще для того, я там покажу такий маленький лайфхак, вам <laughs> вже як залю тістечко у форму. Це дуже гарно, так я раніше не знала, зараз роблю дуже, дуже гарно. Перш за все, розбиваємо яйця. Яйця я беру шість штук, а якщо вони у вас маленькі, то можна взяти навіть і сім. На одну порцію чотири яйця, столо, одна склянка борошна і склянка цукру. Це на одну порцію. Так як у мене тут півтори, то я беру все на півтори. І яйця нам потрібно буде просто гарно змішати. Не, поки що не збивати, нічого не робити. Просто гарно змішуємо їх і все. От як вони змішались, а тепер засипаємо цукор. Я засипаю саме звичайний, не цукрову пудру, а звичайний цукор. От. І от тепер нам потрібно буде збивати сім-десять хвилин, поки сама ця маса побіліє і в об'ємі вона збільшиться.
Ось тепер змішане в мене борошно із розпушувачем. Я декілька етапів просіюю через ситечко, отак, і гарненько просто нам потрібно тепер змішати, щоб воно просто було гарно змішане. І все. Не потрібно збивати окремо білки, окремо жовтки, потім його там змішувати. Ні олії, ні вершкового масла не додається. Просто робиться таке гарне, пухнастеньке тісто. І все, ніякої мороки. І тепер заливаємо у форму, рівномірно розподіляємо. Воно такої гарної консистенції, як такі гарні, жирненькі домашні вершки. Воно так повинно викладатись гарно. Розрівнюємо з усіх сторон, щоб було рівненьке. І ось тепер ця дерев'яна шпажка. І ось з самого центру робимо такі кругові рухи. Отак. Для чого це робиться? Для того, щоб вигнати все повітря із самого тіста, щоб не було воно у нас таке, щоб не піднімалося сильно і не було таке з дирочками, щоб не було ніяких пустот. Таким чином, коли ви будете робити, у вас тісто зверху не підніметься, буде рівним коржом. Зверху закриваю фольгою і півгодинки буду випікати під фольгою, а потім уже п'ятнадцять хвилин фольгу зніму і буде дуже гарно підпечеться зверху. Всього випікати будемо сорок п'ять хвилин. Ставлю в духовку, сто вісімдесят градусів духовка. Тепер викладаю дві пачки сметани густої смачної. Додаю цукор. У мене тут десь півсклянки, тому що я робила не, не дуже солодкий. От, і додаю ванільний цукор. І гарненько це потрібно буде змішати, а потім додам дві пачки загущувача сметани, щоб крем був дуже густий.
Що я хочу.
Ось такий він вийшов густющий-густющий, такий, що можна його навіть, от такий, що можна його в кондитерський мішок і навіть робити якісь прикраси. Ну і ось тепер я просто його закриваю, відчищаю, закриваю і відкладаю його у холодильник. Ось такий гарний крем. Він такий масткий, він ніби вершковий. Все, випікся наш гарно так бісквіт. Тепер беремо шпажку, провіряємо його. Все нормально, шпажка сухенька, значить наш бісквіт готовий. Витягуємо його з форми.
От, дивимося, що, бачите, він рівний, він не піднявся, середина не піднялась, він зовсім рівнесенький. От. І тепер потрібно його, щоб він повністю охолов, потім ми його замотаємо в харчову плівку і поставимо в холодильник до ранку, щоб не менше восьми годин відстоявся. А самі заварюємо сироп для пропитки. Це вже на другий день, гарно відстоявся, він зробився такий щільний, гарний і дуже-дуже такий ароматний. Тепер я беру дві мандаринки, ви що хочете, можна апельсинку так само взяти. Я нарізаю її і вичавлюю туди сік ось так із двох мандариночок і нарізаю на невеличкі шматочки. Додаю лимонний сік, десь чайну ложку, додаю три чайні ложки звичайного цукру, додаю мілілітрів п'ятдесят окропу і ставлю на газ. Потрібно так, щоб воно уварилося і став цей сиропчик густенький. Потім я його проціжу обов'язково і щоб він охолов. А самі починаємо робити далі. Гарно так у нас крем захолов, він теж стояв в холодильнику, зробився зовсім-зовсім густий. І тепер беремо наш бісквіт і нарізаємо його отак гарним ножем гострим на три рівні частинки. Нарізається він дуже гарно, тому що він гарно відлежався і відпочив. Нарізається і зовсім не кришиться, ось так. І тепер нарізаю мармеладики. Мармеладик нарізаю отак, дольки тонесенькі, роблю такі, як пелюсточки, а кольорові такі на маленькі-маленькі кубики, щоб воно було різнокольорове. І починаємо складати наш тортик. На блюдо, на якому я буду викладати, обов'язково нижнє саме блюдо змащую теж кремом, щоб наш торт не сковзався. І потім кожен шар поливаю таким сиропчиком, викладаю мармеладики і змащую гарно так кремом. Крему вистачає, така порція на такий здоровий торт, вистачає дуже гарно змастити цей, цей тортик з усіх сторін. Це ми викладали мармелади дольками, а зверху тепер викладаємо різнокольорові. Виходить і така краса.